Хочеться зранку, аби хтось мені побажав гарного дня. Е, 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 гарного дня. Е, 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 гарного дня. Е, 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 гарного дня. Е, е, е. А яка чудова весна, ай на вулиці просто прекрасно. Ми ж могли би блукати до ранку, зірки рахувати, дивитися на світанки вдвох. Так можна далеко, швидко, можна самому, але часом так хочеться обійнятись і разом прокинутись вранці. Але сам, сам, я буду сам, я вже так звик давно. Зранку чайник щось бормоче, випив, запригнув в штани і пішов.
Сергію, вітаю Івано-Франківську. Скажіть, будь ласка, ви вперше в нас? Що знаєте про наше місто, про нашу область?
Вітаю, радий тут бути. Не вперше у вас. Осінню був у нас невеличкий тур зі струнним квартетом в цьому ж залі. Сьогодні буде дещо трохи інший склад, інша музика. Маю надію, що все вийде. Дуже хвилююсь.
Чому хвилюєтесь? Ви ж не вперше.
Та, та, та я кожного разу хвилююсь.
У вас так багато турів.
Ну, це нормально, мені здається. Таке.
Що надихає вас на творчість?
Якогось такого конкретного визначення немає, що надихає. Це буває якийсь такий час чи моменти якісь, коли... Я, я не знаю, як то називати, як то відбувається. Просто от, чи не прозріння, як я завжди кажу, що відкривається десь щось там, якісь шлюзи. І іноді, як я часто теж говорю, що я відчуваю себе недостойним навіть того, що я роблю і так далі. Але з іншої сторони, я щасливий, що можу це робити і бути передавачем для людей того, що ви слухаєте. І плюс це все. Музика зроблена моїми руками, в мене вдома на кухні. Хочеться залишити після себе в цьому всьому шматочок душі якоїсь своєї, життя, історії.
Ну, ви є автор українських пісень, ви пишете українською мовою. Як ви вважаєте, наскільки зараз в цих умовах, що ми маємо на сьогодні, воно важливо?
То важливо завжди було. Тільки шкода, що не всі люди і артисти, точніше, якщо ми про музикантів говоримо, не всі те розуміли, хоча, може, і розуміли, але багатьох приваблював заробіток і гроші. І тому мені дуже сумно те, що так багато років нашої незалежності культивувалась російськомовна культура. Але маю надію, що все зміниться. Воно вже змінюється. Я дуже хочу, щоб не, як я завжди кажу, щоб не принижувалась українська музика, культура і так далі. Тому що у нас дуже багато є дуже гарних артистів, музикантів, про яких ніхто не знає, яких іноді людям треба дуже витратити багато часу для того, щоб знайти музику того артиста, який... Їх багато точно. Я по собі знаю, що багато людей відкривають мою музику і пісні навіть до сьогоднішнього дня. Тому мені здається, що кожен артист, як я про себе зараз говорю, бореться за те, щоб не те, щоб бути почутим, а щоб донести свою музику.
Сергію, ваші пісні просякнуті темою кохання. Що для вас означає це почуття? Глибоке питання, але
Давайте наступне. <laughs> Наступне запитання. Ну, слухайте, я зараз буду тут півгодини розповідати. І...
кохання – це біль?
Ні, кохання – це навпаки, не біль.
Радість?
Коли біль, то не кохання. То щось ненормальне. Ну, але буває і таке. Іноді то біль. Але я чекаю і маю надію, що зустріну ту людину, з якою це буде зовсім щось інше. Та те, що я чекаю, те, що я не хочеться, як то я співаю, засинати з чужими людьми і прокидатися.
Сергій, у вас, мабуть, багато є шанувальниць, прихильниць, мабуть, вам пишуть, багато дівчат.
Ну, буває, я не все читаю, і, але коли пишуть, я бачу, я е, намагаюсь відповідати, ну, не знаю, обережно, чи, бо це ж теж люди. Я дуже стидаюсь таких повідомлень і так далі, але
Ну, давайте скоротимо список кандидаток. Яку дівчину ви шукаєте для себе?
я не шукаю.
Ну, яку б ви хотіли бачити?
Мабуть, коли я побачу і зустріну, то все зрозумію сам. Мені здається, тут має щось відбутися, якась хімія чи щось інше. Тому не шукаю. Не хочеться просто так, аби то було, і витрачати свій час на якісь... Просто витрачати час на пусте.
Сергію, дякую вам, дякую вам за те, що приїжджаєте до нас. Думаю, будете вже у нас частіше, а ваш список пісень україномовних буде ширшим. І вас буду слухати в нас за кордоном. І я вам бажаю творчих, творчих успіхів і кохання.
Дякую. Дякую. Маю надію, що все станеться. Для всього свій час прийде. Дуже вам дякую. Приємно було.
Взаємно.
Гарного дня! Гарного дня! Гарного дня! Гарного дня!